Ось такий Hyundai Elantra Touring заїхав до нас на продаж. Це той же самий Hyundai i тридцять, але тут класний двигун, дуже надійний, двохлітровий, бензиновий M P I двигун, куди можна поставити газ. У нього класна лінзована оптика, в нього гарні литі диски, в нього непогана резина. Весь затонований, весь чорний. З Америки він приїхав з пошкодженням е, заднього скла, було розбите скло, його просто замінили і там трішки підфарбували кришку багажника. Все. Автомобіль в непоганій комплектації, тут є всі склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, E S P, мультикермо, пробігу всього сто дев'яносто три тисячі миль. Ось так виглядає автомобіль по салону, дуже збережений стан автомобіля. Технічно він теж в гарному стані, обслужений. Ось так виглядає. Має просторий багажник. Таке багажне відділення. Ось так він виглядає по колу. Більш детальну інформацію ви зможете дізнатися за телефоном. Телефонуйте, дізнавайтеся, записуйтесь на перегляди, на тест-драйв. Кільцева дорога сто десять А. Тут ви зможете його переглянути, протестувати та придбати. Придбати можна за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.